Люди, хто мені допоміг, я вам щиро дякую ще раз. І хочу сказати, що вчора я отримав того мішечка, а сьогодні його вже немає. Вже котята все з'їли. Ви можете до мене зателефонувати в будь-який час, але прошу попередньо написати повідомлення, тому що на незнайомі номери я не відповідаю, зараз такий час, що всі дзвонять, предлагають якісь лотереї, кажуть, що хтось щось виграв. Тому напишіть мені, будь ласка, смс-очку попередньо і можете дзвонити в будь-який час. Буду радий поспілкуватися. Можете позвонити мені на Viber, на WhatsApp, на Messenger. Я вам можу показати своїх котиків. Буду радий спілкуванню з вами, буду радий тому, що ви допомагаєте. Дякую вам. Гарного дня, мирного неба і доброго здоров'я. Мій телефон нуль шістдесят шість шістсот шістдесят шість вісімдесят вісім нуль п'ять.